Маємо підтвердження того, що у росіян відмінусувався ще один бомбардувальник, їхній новітній бомбардувальник Су-34. Саме такими скидають кориговані авіабомби по Україні. І цей літак розбився у горах Кавказу під час тренувального польоту вчора пізно ввечері. Екіпаж загинув, а на фронті наші військові збили ще й російський штурмовик Су-25. Є також оновлені дані по аеродрому в Астраханській області Ахтюбінськ, де було уражено, виявляється, вже підтверджено два Су-57 українськими дронами. Тож про російську авіацію будемо сьогодні говорити багато. Крім того, поговоримо про те, що Сполучені Штати Америки дозволили передавати західні типи озброєння, зразки озброєння бригаді «Азов». Досі діяла заборона на передачу західної зброї азовцям, про що неодноразово говорили публічно командири Азову. І нарешті цей бар'єр знято. Важливе рішення, будемо про нього також сьогодні говорити. Авіаційним ударом Збройні сили України, наші повітряні сили, знищили дощенту штаб росіян біля Шебекіного. Це штаб однієї з російських армій і загалом угруповання «Північ» ворога, звідки координували атаки та операції наступальні на півночі Харківщини, зокрема поблизу Вовчанська. І так само будемо оглядати сьогодні події на фронті. У Баренцевому морі тим часом на далекому сході, навіть на півночі, загорівся російський корабель «Адмірал Левченко». Про причини цієї пожежі і наслідки теж будемо спілкуватися сьогодні із гостями нашого ефіру. Ну і про міжнародні події не забудемо. Президент Зеленський відвідує зараз у ці години і хвилини Німеччину, зокрема, і про графік зустрічей із німецькими партнерами глави держави України будемо сьогодні спілкуватися. Отже, почнемо із оперативної інформації. Отже, у нас вчора надвечір відбулася атака ворога по Харкову. Росіяни продовжують скидати каби на наші міста, і Харків від цих ударів дуже страждає. Три таких боєприпаси, три керовані авіабомби, за попередніми даними, було скинуто вчора надвечір по місту Харків. Про це повідомляв і мер міста, і глава Харківської ОВА Олег Синєгубов. Отже, від Ігоря Терехова, від мера Харкова маємо приблизно о 6 вечора вчора повідомлення про те, що три удари кабами завдали росіяни. Одне з влучань якраз відбулося на околиці міста в районі житлової забудови, і там відбулася пожежа. Також одне з влучань прийшлося на гаражний кооператив, і була інформація про двох щонайменше поранених. І згодом в Київському районі міста було зафіксовано теж прильот російської бомби. Пошкоджено два приватні будинки, причому дуже сильно пошкоджено. Теж були люди під завалами. Вчора рятувальники там працювали. Ну і загалом уже за підсумками тих бомбардувань в обласній військовій адміністрації вчора наприкінці доби повідомили, що кількість постраждалих загалом зросла до 8 осіб, і Рятувальникам вдалося щонайменше одну людину витягти з-під завалів, врятувати. Про загиблих, на щастя, не йшлося вчора. Будемо стежити за оновленнями інформації із Харкова вже станом на сьогоднішній ранок. Сподіваємося, що кількість постраждалих ніяк не зміниться від учора. Отже, далі у нас більш приємна рубрика під назвою «Потерь нет». Будемо говорити про якраз новини із стану ворога. У росіян самознищився фактично ще один їхній бомбардувальник Су-34. Саме із таких авіаційних машин росіяни скидають керовані авіабомби по Україні. Ну і це дійсно прекрасні новини на початку сьогоднішнього нового дня. У горах Кавказу самознищився цей російський бомбардувальник разом з екіпажем. Бачимо, як російська пропаганда вже офіційно підтвердила цю новину. Зокрема, РІА Новості пишуть про те, що екіпаж загинув і машина ця розбилася, Су-34, при виконанні планового навчально-тренувального польоту. Ну, бачимо, дуже часто, регулярно, принаймні, російські літаки при навчальних польотах, при тренувальних польотах не долітають, так би мовити, до аеродромів назад, не повертаються з цих польотів. Отже, російська авіаційна техніка не витримала близького контакту і зустрічі зі скелею у горах Північного Кавказу, якраз у Північній Осетії. Нагадаю, що в Північній Осетії також розташовано аеродром Моздок, який нещодавно атакували українські дрони. І атакували вони, зокрема, і от ці літаки Су-34, які там базуються. Екіпаж такого літака, бомбардувальника, складається щонайменше з двох осіб, пілот і штурман. Ну і, власне, будемо чекати на підтвердження того, що обидва вони загинули, ці члени екіпажу. Якраз бачимо, власне, як виглядають ці каби, бомби вже на підвісах до таких літаків. То росіяни прямо пишаються цими фактично терористичними машинами, тому що Су-34 використовують вони переважно в таких терористичних цілях, скидаючи каби, авіабомби не лише на позиції українських військ, але просто на голови мирних наших громадян у тих містах, де ці каби дістають, власне, куди вони долітають. І справді дія цих бомб є абсолютно нищівною. Тож бачимо, що навіть природа Північного Кавказу продовжує мститися росіян за їхні, власне кажучи, імперське зазіхання, за завоювання цього регіону. Як писав Тарас Шевченко в поемі «Кавказ», і вам слава, сині гори, кригою укуті, за те, що знищили ще один російський бомбардувальник. Ну і допомагають у такий спосіб гори Кавказу нашим українським військовим збивати і знищувати, і зменшувати, власне, кількість російських літаків, які все ще можуть літати. На Донеччині тим часом збили наші військові ще один російський Су-25. Загалом рекордсменом у такій діяльності зі знищення російських штурмовиків Су-25 наразі на Донеччині залишається 110-та бригада. Вона доволі часто повідомляє Регулярно про збиття таких літаків. І на Покровському напрямку знову у понеділок сили оборони збили саме ворожий штурмовик Су-25. Про це повідомив вчора надвечір наш Генеральний штаб Збройних сил України. Це у звіті станом на 22 годину вечора. Така інформація міститься. Отже, дослівно повідомляють у нашому Генштабі, що найгарячішою залишається обстановка саме на Покровському напрямку, де ворог 21 раз намагався вклинитися у наші бойові порядки, в нашу оборону, і тривають бої біля багатьох населених пунктів. Усі не будемо перелічувати, але 19 ворожих атак було відбито, і ще два боєзіткнення тривали до пізньої ночі, фактично всю ніч, де мова про Новоолександрівку, де росіяни напередодні трохи просунулися вперед, і біля Новопокровського, де так само тривають доволі такі серйозні бої. І за попередніми даними, втрати агресора на цьому напрямку склали приблизно 200 окупантів вбитими і пораненими, 198, якщо бути точним. І знищено також було цей літак Су-25, штурмовик, а ще один танк, бойову броньовану машину, гармату і 4 автомобілі. Отже, ворог втрачає бронетехніку і авіацію у ході боїв саме на Покровському напрямку, на захід від Авдіївки, це район Очеретиного і прилеглих населених пунктів ділянок фронту. Отже, така от у нас ситуація по фронту на Донеччині. Ну і ще додамо, що Deep State повідомляє, проект Deep State, який картографує фронт і постійно відстежує різноманітні переміщення військ на фронті. Тож повідомляють якраз автори цього проекту про те, що росіяни вчора на Донеччині зуміли просунутися в Іванівському і фактично захопити цей населений пункт біля Бахмута і Часового Яру. Це велике село в передмістя Бахмута, Іванівське. Хто стежить за подіями, власне, на цьому напрямку, той добре знає цю назву. І в Іванівському точилися бої, ну, фактично роками. Тобто ще відколи якраз навесні минулого року у розпалі була операція у самому Бахмуті, росіяни намагалися наступати на Іванівське, тож більше року бої тривали за це село. І от вчора в понеділок вже було зафіксовано захоплення всієї території Іванівського на Донеччині. Там ще декілька вулиць залишалися у сірій зоні, за них йшли бої. А ворог зумів там просунутися і закріпитися. Ну і наразі тривають бої у сусідній Кліщіївці, а також у Часовому Яру, як ми знаємо, у східних районах цього міста, зокрема у мікрорайоні Канал. Це те, що стосується змін по фронту. Повідомлення про окупацію Іванівського вчора з'явилося на проекті Deep State. Ну і повернемося до теми якраз ворожої авіації. Окрім знищення Су-34 і Су-25, За минулу добу. Маємо також підтвердження того, що два найновіших російських літаки Су-57 таки були пошкоджені українськими дронами. З'явилися нові фото із аеродрому Ахтубінську у Астраханській області, де у ніч на 8 червня долетіли, куди долетіли у ніч на 8 червня українські дрони ударні. Ну і ми бачили раніше трохи гіршої якості фотографії, фото супутникові із якраз цього аеродрому, з цього летовища. Зараз від сервісу Maxar з'явилися кращі фотографії, кращі знімки саме цього місця, де ударили українські дрони. Отож, ми бачимо, що справді один із російських літаків Су-57 суттєво пошкоджений українськими ударними безпілотниками. Один із вибухів прийшовся дуже близько до, що називається, носа цього літака, до його кабіни, до його ліхтаря, як це авіаційною мовою заведено, власне, описувати цю частину літака. І очевидно, що від цього удару, як сходяться у думці і у висновках авіаційні експерти, від цього удару, від цього вибуху було суттєво пошкоджено і начинку, власне, і район якраз рульового відсіку цього літака, тобто фактично всю цю мікроелектроніку, яка є дуже дорогою, яку важко замінити і відремонтувати, було пошкоджено цим вибухом, а так само, як і просто обшивку і якраз передню частину цього літака було посічено осколками. Отже, цей літак, як сходяться, зокрема, і в думці, і в висновках навіть російські пропагандисти, які пишуть про авіацію, буде дуже складно відновити, і відповідна комісія прийматиме рішення про те, як повернути і чи повертати цей Су-57 у ряди тих літаків, які підлягають відновленню і можуть виконувати бойові завдання. Російські пропагандисти також визнають пошкодження і другого літака, судячи із знімків, які з'явилися, але кажуть, що він постраждав значно менше і придатний до використання. Тобто трохи підлатати, підфарбувати і зможе знову нібито літати. Принаймні про це пише такий одіозний російський блогер Fighter Bomber, який пише часто якраз про авіацію. Отже, пише він, що принаймні три дрони вибухнули на цьому аеродромі Ахтубінськ і пошкодили таким чином два російських борти Су-57. Один дійсно до бойових дій, тепер до виконання бойових дій мало придатний, а інший ну, підлягає відновленню і можна буде його нібито швидко назад повернути якраз до цілком придатного бойового стану. Такі попередні висновки. Ясно, що це все неофіційні дані, це лише міркування і висновки за інсайдами і за фото, які з'явилися якраз вже із наслідками атаки в Ахтубінську.
Ну, але інформація, яка раніше з'явилася від нашого головного управління розвідки Міноборони, Андрій Юсов її озвучив про те, що саме два літаки ворожі можуть бути пошкоджені у ході цієї атаки в Астраханській області, вона підтвердилася. Тобто, дійсно, українські безпілотники зачепили саме два російські літаки. Ну і також на цих фото видно, що один із дронів вибухнув поблизу намальованого російського Су-57. Ну, але очевидно, що такі макети, такі силуети літаків, які росіяни малюють на цих злітних смугах або на місцях базування літаків різноманітних типів, так, вони не дуже допомагають врятувати літаки реальні, можуть відволікти один-два дрони, але решту дронів, власне, вибухнули біля реальних цілком машин і пошкодили їх суттєво. Ну і також маємо станом на сьогоднішній ранок уже супутникові знімки доволі високої якості із півночі Криму, з Джанкоя. Там вчора, як відомо, з'явилася інформація про те, що вчора було атаковано кілька місць дислокації російських систем ППО у Криму. І, зокрема, біля Джанкоя ми бачимо масштаб пожежі доволі серйозний біля залізниці, біля Джанкоя. Джанкой – це взагалі великий залізничний логістичний вузол. Отже, український генштаб повідомляв про те, що біля Джанкоя, біля Чорноморської, біля Євпаторії було знищено місця дислокації російських дивізіонів ППО С-400 і С-300. Біля Джанкоя саме базувалися С-400 ракетні дивізіони зенітні. І ось кадри, які опублікували Схеми, проект від Радіо Свобода, свідчить про те, що справді там серйозно горіла якась техніка у невеличкій лісопосадці поблизу залізниці, поблизу Джанкоя. Однак ці кадри поки що не дозволяють визначити тип ураженої техніки, яка згоріла. Нагадаю, ми орієнтуємося на дані від нашого Генштабу про те, що якраз у Джанкої дивізіон С-400 було знищено. Ну і також значні пожежі були зафіксовані і біля Євпаторії, і біля Чорноморського. Будемо чекати даних об'єктивного контролю із тих районів Криму. Там, як повідомляють наші військові, С-300 було пускові установки, радіолокаційні машини знищено ударами українських атакамсів. Отож, атакамси продовжують ефективно уражати російську техніку, і поки що росіяни протидії не вигадали проти цих американських ракет. Бачимо, що працюють дуже, дуже впевнено і дуже ефективно і по окупованому Криму у першу чергу наші військові. Про удари української авіації та українських ракет по безпосередньо території Росії ми ще обов'язково поговоримо зараз у нашому ефірі детально, але поки що перейдемо на тему, власне, морську, на тему моря, що у нас відбувається у Чорному морі, що у нас відбувається навіть Далеко від українських територіальних вод із російськими кораблями. Будемо говорити далі. Отже, з'явилася у нас інформація, зокрема від речника військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука учора про те, що у Баренцевому морі у межах Північного Льодовитого океану загорівся російський великий протичовновий корабель «Адмірал Левченко». Як написав Дмитро Плетенчук, техніка ворожа справді палає, і причому йде мова про саме оцей борт, про великий протичовновий корабель «Адмірал Левченко» у північному російському Баренцевому морі. Триває боротьба навіть за живучість цього корабля. Як написав Плетенчук, ми сподіваємося, що ця боротьба буде марною. Причиною загоряння цього корабля стала неможливість росіян нормально обслуговувати двигуни таких кораблів, які раніше виготовляли в українському Миколаєві. Тепер через санкції росіяни не можуть справді нормально дбати про ці двигуни, про ці кораблі. Бракує їм і комплектуючих, і, власне, фахівців. І, як написав Плетенчук, корабель цей росіян вміщує декілька сотень екіпажу. Тож будемо чекати на позитивні для нас новини за підсумками вже цієї раптової пожежі. Це ж треба таке, от лише під час, власне, виходу у відкрите море російський корабель загорівся навіть у Баренцевому морі, хоча очевидно, що до бойових дій справа там не доходила, і українські надводні чи морські дрони, безекіпажні катери туди не допливають у Баренцеве море. Ну або, може, ми чогось не знаємо про наші спецслужби і можливості ГУР, а то і СБУ відправляти дрони Магура чи Сі Бейбі навіть у Баренцеве море або інші моря, де все ще курсують російські кораблі.